Дане обладнання було виділено нам державою по спеціальній програмі для лікування хворих на гострі ішемічні інсульти. Це ангіограф. На цьому ангіографі можна працювати за трьома напрямками. Тобто це коронарна патологія, серцева патологія, інсульти, а також судинна патологія. На сьогоднішній день у нас є підготовані фахівці, які будуть проводити інтервенцію при патології на серці. Проходять навчання лікарі-неврологи. Коли вони пройдуть це навчання, ми зможемо проводити операції на судинах головного мозку. Тобто це тромбоекстракція при ішемічному інсульті, а також при патології судин головного мозку. Це зачасту аневризми, що трапляється зараз досить часто. Вчора вже ми проводили операцію. Операція пройшла успішно, пацієнт задоволений, було проведено коронарографія та стентування. Все пройшло досить задовільно. З сьогоднішнього дня ми починаємо прийом ургентних пацієнтів з усього міста. Пацієнти не прив'язані до адреси, до області, до району. Це будь-який пацієнт, який проживає в Україні, який потрапляє до нас в ургентному стані. Навіть якщо це пацієнт не мешканець України, він також має право на допомогу, але відповідно вона буде потім оплачуватись згідно до нашого прейскуранту. Тому, знову ж таки, хочу звернути увагу, що апарат працює тільки на ургентну патологію, тобто це в межах терапевтичного вікна хворі з інфарктом міокарда.
Ми вірно зрозуміли, що сюди потраплятимуть лише ургентні і лише безкоштовні операції?
Так. На сьогоднішній день ми проводимо тільки ургентні і безкоштовні. Далі буде розроблено механізм дії, якщо ці операції будуть планові, вони потребують більше затрат, ніж нам компенсує Національна служба здоров'я України. Якщо у нас будуть виділятися на планові оперативні втручання безкоштовні стенти, ми будемо проводити і планові операції безкоштовно, але в межах черги. Це не значить, що ми матимемо змогу зробити сьогодні і зараз.
Цей апарат називається ангіограф. Він призначений для діагностики і лікування судинних проблем. Кардіологи займаються проблемами в судинах серця, неврологи займаються проблемами в судинах головного мозку, судинні хірурги займаються проблемами облітеруючого атеросклерозу нижніх кінцівок. Тобто атеросклероз – це мультифокальне захворювання і може уражати усі артеріальні басейни. Я, як лікар-кардіолог, займаюся коронарографіями, стентуваннями в місті Кременчук з 2017 року.
Хворі, коронарографія, ну, нас звикли розуміти, що це діагностична процедура. Це малоінвазивне оперативне втручання, це міні-операція без розрізу, через прокол, через артерію, прокол виконують в артерії на руці або на стегні. Вводиться катетер, який доходить до судин серця, вводиться контрастна речовина і під апаратом ангіографом в різних проекціях, так як серце об'ємне, дивляться, як проходить контрастна речовина по судинах серця. І в тих місцях, де є звуження або ну, атеросклеротичні бляшки, які звужують артерію більше ніж на 60-70%, вирішується питання про необхідність постановки стенту.
Ви скажіть, що на вас за наряд і скільки в середньому триває операція? В ньому вистоїть?
Операція в середньому триває, якщо це тільки коронарографія, вона може тривати від 5 хвилин до півгодини. Залежить від анатомічних особливостей людини, судин людини. Костюм – це захисний костюм, який використовується при роботі з рентген-апаратурою.
Без перебільшення, це епохальна подія для кардіологічної служби міста Кременчука, тому що це наш перший і, сподіваємося, не останній ангіограф комунальної форми власності. Так, Оксана Вікторівна казала, що у нас вже більше 10 років, якщо не помиляюсь, 12 років працював ангіограф на третьому поверсі, але це був приватний і він був на умовах оренди, сплачувала за нього і лікарня кошти, які отримала від НСЗУ, і частково як за послугу сплачувалися кошти з міського бюджету для пацієнтів по програмі «Стоп-інфаркт». Тепер це не потрібно робити, тому що на комунальному ангіографі можна повністю працювати згідно державної програми медичних гарантій по пакетам таким, як лікування інсультів і лікування гострих інфарктів міокарда. Хочу зазначити, що держава згідно цих пакетів повністю забезпечує всі витрати лікарні при наданні ургентної допомоги. Тобто, якщо ми кажемо гострий інфаркт і гострий інсульт, це повністю оплата від НСЗУ йде. Якщо те, що казала Оксана Вікторівна, в плановому порядку, це буде не завтра, поки що попрацюємо ургентно декілька тижнів, а потім подивимось навантаження на даний апарат. У нас є кадри, які вже навчені і працювали, є лікарі, які будуть проходити після теоретичної підготовки ще й практичну підготовку для того, щоб ми повністю могли забезпечити 24 на 7, 365 днів на рік надання цієї допомоги не тільки кременчужанам, а всього Кременчуцького госпітального підкомплексу.